Їхні чоловіки нині боронять Україну. Мужні обранці не менш сильних жінок. Я, Ернест Гогія, дізнався, як українські знаменитості відривали від серця своїх коханих та проводжали на фронт. Про це розказую вже зараз. Почну цю добірку з пари, чиє інтимне життя нині часто обговорюється у публічних колах та фанатами в інтернеті – Маша Єфросиніна та Тимур Хромаєв. Стосунки пари є частою темою для обговорень. Пліткують, що подружжя начебто на межі розлучення. Про це розкажу пізніше. До армії пан Хромаєв, не роздумуючи, доєднався з перших днів вторгнення. Втім, бажання чоловіка стати на захист країни Маша не розділила, точніше, боялася відпускати на фронт. Відтак Тимур замінив робочі мітинги та переговори на бронежилет та автомат. Адже до того, як стати добровольцем, Тимур був успішним бізнесменом, контролював інвестиційну компанію. Після мужнього вчинку чоловіка Єфросиніної підписники регулярно цікавилися, як у нього справи, а відповідь Маша завжди давала оперативно. На соціальній сторінці зірка постила скріншоти переписок з Тимуром, мало того, записами їхніх розмов по відеочату. В такий спосіб, наче давала знати, з Тимуром усе гаразд. А ще Єфросиніна не соромилася ділитися своїми переживаннями за чоловіка на фронті, писала, цитую, «Після такої важкої ночі мене накрило. Він просить триматися, вірити, що попереду краще майбутнє». Підписники часто цікавляться, як розлука між парою впливає на їхні стосунки. Розказую, як і обіцяв. За останні 2 роки Єфросиніна та Хромаєв породили довкола свого життя чимало пліток, як от що вони розлучаються. Про це і донині пишуть ЗМІ. Втім, чи правдиві плітки, хто зна, бо подібне у інтерв'ю пара спростовує. Я ж нагадаю, що вони уже були на межі розлучення у 2013 році, але вже за рік заново обмінялися обручками. Розказую про телеведучу, яка напередодні вперше показала свого чоловіка Людмила Барбір. Сталося це цьогоріч на другу річницю повномасштабного вторгнення 24 лютого. Тоді на своїй сторінці в Інстаграм телеведуча згадала про ті жахливі перші дні війни. Тоді ж на соціальній сторінці зірка виклала світлину свого чоловіка, а от його ім'я вирішила залишити у таємниці. Втім, дещо підписники телеведучої таки дізналися. Її чоловік військовий. Вже як привідкрила завісу, згодом дала інтерв'ю. Там зі сльозами на очах вона зізналася, переживання за чоловіка не покидають зірку з 14-го року, коли її коханий став добровольцем та пішов воювати на схід.
На жаль, тоді не обійшлося без травм. Чоловікові робили операцію на очах, усе через отриману контузію. Такими тяжкими та болючими фактами телеведуча поділилася зі своєю аудиторією, а ті взамін підтримали пані Людмилу. До речі, у пари є 13-річний син. Як розказувала Барбір, обидвоє, чоловік та дитина, одне за одним сумують. Цитую: «Він, звичайно, хоче бути з сім'єю, коли ти довго не бачишся, але розуміє, що має бути там. А саме на харківському напрямку, де вже у лавах ЗСУ наближає Україну до перемоги». Дійшла черга розказати про ще одну телеведучу, яка довго не могла звикнути до статусу дружина військовослужбовця – Марічка Падалко. Чоловік зірки Єгор Соболєв до лав ЗСУ приєднався у перші дні вторгнення. Мало того, готуватися до армії він почав за півроку до розпочатої Росією війну. Про це розкажу згодом. Відпускати на війну Єгора, як казала в одному інтерв'ю Марічка, було важко. Не встиг він пробути на передовій місяць, як Падалко вже почала уявляти найгірші сценарії у голові. Як казала потім, називається це передчасне горювання. Пояснила це зірка тим, що як тільки чоловік повертається з дому на фронт, вона ж одразу уявляє, ніби вже залишилася одна. А от її коханий таку поведінку дружини не підтримує, адже, як казав Єгор, обговорювати смерть ми не будемо. Відтак говорять у родині нині лише про радість життя, чого не скажеш про заголовки на деяких сайтах новин. За період війни в мережі часто з'являлися фейкові новини, мовляв, чоловік Падалко загинув на війні. Такі дії людей Падалко, каже, не розуміє. Аби уникнути переживань зірки, Єгор завжди намагається тримати з нею зв'язок. Втім, робити це вдається не завжди. Як от у березні 2022 року, коли Марічка не могла зв'язатися з чоловіком протягом 4 днів. А такі ситуації на передовій надто прикра, але звична справа. До речі, розказує, як і обіцяв, до виходу на передову Єгор Соболєв готувався ще з літа 2021 року. Як розказувала Марічка, Єгор наче відчував, що буде війна, тому заздалегідь пішов на підготовчі курси. Нині чоловік є офіцером ЗСУ, керує підрозділом БПЛА, підтримує штурмові загони піхоти та атакує ворогів ударними дронами. Ще одна ведуча, яка після 18 років спільного життя на днях вирішила обмінятися обручками зі своїм чоловіком – Валентина Хамайко та Андрій Онтістрат. Рішення одружитися пара прийняла швидко та несподівано. Куди поспішали закохані та про весільні заворухи вже подружжя, розкажу трохи згодом. Нині чоловік телеведучий пан Андрій служить у рядах ЗСУ, куди доєднався ще на початку повномасштабного вторгнення. Відпускати коханого на фронт одного Хамайко не хотіла. Навіть в одному з інтерв'ю зізналася, що думала відправитися разом із ним, і додала, що сама підлягає мобілізації. Розказую.
Виявилося, що пані Людмила – медик, мало того, має військове звання. Менше з тим, до служби Хамайко була б готова, якби не одне але. Подружжя виховує 4 дітей, найстаршій 15, наймолодшому 6 років. Валентина зізнавалася, відпускати на передову чоловіка не хотіла ще більше, втім той продовжив виконувати свій військовий обов'язок, за що українці щиро дякують пану Андрію на його соціальних сторінках. Сьогодні ж Хамайко з нетерпінням чекає на зустріч з чоловіком та насолоджується кожною миттю, проведеною разом. А напередодні розказує, як і обіцяв, пара врешті після 18 років життя під одним дахом офіційно одружилася. Звістка про весілля пари облетіла усі простори інтернету, чим приємно здивувала прихильників закоханих. Рішення одружитися пара прийняла за день до весілля, а сукню Хамайко обрала за 10 хвилин у шоурумі. Такий поспіх пара пояснила тим, що незабаром пан Андрій вкотре вирушить у військове відрядження на невизначений термін. Відтак закохані не витрачали ні хвилини, аби зробити те, про що так давно мріяли. Закриває добірку мужніх чоловіків та не менш сильних жінок Наталка Денисенко та Андрій Федінчик. Познайомилися зірки у 2017 році на зйомках серіалу «Клан ювелірів». За сюжетом вони грали закохану пару та, здається, кохання по сценарію переросло у справжню любов у житті. У тому ж році зіграли весілля та народили дитину. Оце так подвійна радість, погодьтеся. Жили щасливо, з безліччю теплих моментів, втім, радість сімейної казки зламало повномасштабне вторгнення. З перших днів війни Федінчик взяв зброю у руки та відправився на передову. Як розказувала Наталка, намагалася відмовити коханого від ідеї піти на фронт, втім той залишився при своїй думці. А напередодні акторка зізналася, що її найбільший страх – це втратити чоловіка. Федінчик навіть склав заповіт на випадок, якщо станеться те найгірше, а заповів усе своїй дружині. Менше з тим, попри непрості часи, родина все ж знаходить радісні моменти, як от коли Федінчик приїжджає додому. А щасливими моментами, які сімейство проводить разом, Наталка ділиться на своїй сторінці в Інстаграм. Втім, не усі підписники зірки розділяють приємні миті з родиною, бо, на їхню думку, Федінчик забагато часу проводить вдома. Такі гнівні коментарі стали часто з'являтися на публічних сторінках знаменитості, а Наталка подібне повз очі не пропускає. Відтак, розділ коментарів під її постами часто стає рингом для поєдинків з хейтерами. Востаннє на негативні заяви зірка відповіла так, цитую: «Заздрість не те почуття, на яке заслуговують сім'ї військових. Чомусь мені соромно за вас».
Слідкуємо. Вони кожного дня віддають стукіт свого серця за нас, аби ми жили в країні вільній від окупантів. Користувачі інтернету цих талановитих та мужніх чоловіків з гордістю називають українцями і дякують за мирне небо. Чия історія з вище згаданих вразила вас найбільше? Свої думки пишіть у коментарях. А я, Ернест Гогія, з вами прощаюся. До наступного випуску. Па-па!